Стола ніде нема в Європі і в Україні, тільки в мене такий ніде не побачите, тому що він зроблений в такому екземплярі, і ми більше їх нікому не робимо, тільки мені. Значить, ціна, то, то все йде з дуба, він йде розкладний. Його розмір по діаметру кришки. Дивіться, як тут все чітко зроблено. Його розмір по діаметру кришки. Дивіться, тут, тут взагалі тут все ідеально. Його розмір по діаметру кришки метр десять, розкладається на метр п'ятдесят. Кому треба, ціна тридцять дев'ять тисяч гривень, колір любий. Дивіться, кому треба таку вітальню, без проблем. Вітрина коштує тридцять дві, комод двадцять дев'ять, шафа тридцять дві. Кому треба такий варіант, без проблем, підберемо. Ні, шафа тридцять п'ять, я перепутав. Кому треба такий варіант, будь-що окремо наберемо без проблем. Е, ікона, кому треба, над комодом повішати, ви просто в спальні теж. Е, ціна двадцять тисяч гривень, повністю йде з дуба. Так що кому треба такий варіант, звертаємося. Тут ідеальна робота. От. Так що звертаємося.